Дорогі наші, з ласки Божої ми звершуємо цього недільного дня, Дня Малої Пасхи, службу Божу в нашому храмі, і, як завжди, чуємо уривочки зі священного Писання Нового Завіту. Сьогодні ми почули в підбірці євангельських читань три уривочка з Євангелія від Луки. Це різні уривочки і присвячені вони і сьогоднішньому дню недільному. Це саме уривочок про зцілення Гадаринського біснуватого. І ще один уривочок з Євангелія від Луки присвячений пам'яті святого мученика Нестора Солунського. І ще один уривочок інший з Євангелія від Луки, присвячений пам'яті преподобних Нестора Літописця Печерського і преподобного Нестора Некнижного Печерського. Преподобний Нестор Літописець вважається покровителем київських духовних шкіл. Свого роду можна сказати, що сьогодні день працівників духовної освіти. Але можна говорити і що сьогодні духовний день вчителя, тому сьогодні ми по-особливому помолимося за наших вчителів і викладачів, і за живих, і за тих, які вже прийшли від нас у вічне життя. Той уривочок сьогоднішнього євангельського читання, який читається завжди цей недільний день, в певний період від свята П'ятдесятниці, розповідає про те, як Христос вигнав бісів з біснуватого, одержимого бісами, який жив у Гадаринській країні. Про цей уривочок можна говорити дуже багато, і цілі лекції богослови присвячують цьому уривочку, говорячи і про природу духовних сил, про природу падших духів, бісів, а ми про неї знаємо не так багато. Говорячи про цей уривочок, міркують і про те, чому Господь попускає, щоб люди взагалі хворіли, і щоб тим більше приходило на людей біснування. Інколи навіть звертають увагу священники-богослови на те, що є біснування і є псевдобіснування, і є речі, які дозволяють духовним людям в першу чергу розрізняти, де дійсно може бути біснування, а де псевдобіснування. Говорять і про те, чому зло інколи має попущення Боже якось діяти в світі. А ми в першу чергу повинні пам'ятати, що зло – це відсутність добра, так як і темрява – це відсутність світла.
Темрява не має свого джерела, світло ж має своє джерело. Є так звані первинні і вторинні джерела світла. Ну от, скажімо, сонце, як зірка, як небесне тіло, як фізичний об'єкт, це первинне джерело світла. Воно само випромінює світло. Христа ми називаємо сонцем правди, і Христос випромінює духовне світло. А місяць, як небесний об'єкт, це вже вторинне джерело світла. Адже місяць сам по собі світла не дає, але навіть зі шкільного курсу астрономії і фізики ми знаємо, що місяць відбиває те світло, яке дає йому сонце. Але нам здається, що місяць світить, і, звичайно, багато є народних пісень, і примовок, і слів, і в простій мові ми так і говоримо, що місяць світить. Але ж місяць сам по собі не світить, він відбиває те світло, яке дає йому сонце. І в такому разі місяць є вторинним джерелом світла. І от там, де немає світла, там темрява. І чим далі ми відходимо від джерела світла, тим більше нас з усіх боків може оточувати темрява. І зрештою ми можемо так далеко відійти від джерела світла, що скрізь буде лише тільки темрява, але темрява не має свого джерела. Варто в темряву внести якесь джерело світла, хоча б навіть невеличку лампаду. І принаймні там, де буде розповсюджуватися світло, вже темряви не буде. Є така духовна приказка: лампада не згасає, якщо ніч дуже темна. А є слово євангельське: світло світить у темряві, і темрява не може його перемогти, не може його подолати. І от ми повинні бути тими відбитками світла Христового, щоб ми, вподобляючись місяцю, приймали від Христа сонця правди, світло Його, і це світло розповсюджували б всім людям і всьому світу, те світло Христове, яке просвітлює всіх. Звичайно, говорячи про цей євангельський уривочок, ми можемо згадати і про природу зла. Господь попускає інколи, щоб щось зле відбувалося. Господь не хоче, щоб було зло, але оскільки створені люди вільними, то вони можуть вибирати між добром і злом, між світлом і темрявою, між праведністю і гріхом. І ще в одній з старозавітних книг сказано так: «Перед тобою життя і смерть, благословіння і прокляття, обери життя». Від нас залежить, що ми будемо обирати і в якому виборі ми будемо стверджуватися. Взагалі говорять, що зло починається вже тоді, коли людина, перебуваючи у гніві, не стримує себе.
Кажуть навіть, що починається воно тоді, коли ангел з піною біля вуст починає доводити свою правоту. І гнів ніколи ні до чого хорошого не призводить. Коли людина перебуває в гніві, в подразливості, вона, як кажуть, навіть і не повинна справедливих зауважень робити людям, бо вони можуть не принести користі ані людині, яка хоче щось зазначити, ані тим людям, кому ця людина хоче щось сказати. Ми ще будемо говорити сьогодні на наших заняттях, наших богословських курсів про цей євангельський уривочок. Будемо говорити і про святих, яких ми вшановуємо, і про преподобного Нестора Літописця, і про святого мученика Нестора Солунського. А зараз я, завершуючи своє слово після читання Євангелія, хотів би звернути вашу увагу, отче, на такий момент, який стосується зла і його природи. Колись я вже розповідав, що в одному з монастирів на Заході, де дотримуються суто візантійських традицій і в богослужінні, і в розпису храму, і в підході до служби, є одна фреска, яка зображає нам цю подію, як біси виходять з біснуватого. І от ми найчастіше можемо собі уявляти, що от нечисті духи, біси, вони можуть бути такими могутніми, вони такі, знаєте, підступні. В певній мірі так. Але біс має рівно ту владу і ту силу, яку йому може попускати Господь. Серафим Саровський говорив так: навіть найменший бісик, бісенятко, міг би одним своїм кіхтиком знищити землю, а то, може, і всесвіт. Але він не може цього зробити, бо він може робити рівно те, що йому попускає Господь. І от на цій фресці зображений саме такий момент, як пасуться поросятка, виходять біси такі жалюгідні, гидотні, і вони, знаєте, жалюгідні такі сідають на поросяток, осідлають їх, і ці поросятко, ці поросятка з кручі кидаються у море. Так що, як кажуть в народі, не такий він страшний, як його інколи можуть десь намалювати. Да? Ну, це народна приказка, а от саме на цій фресці вони зображені такими жалюгідними. Безумовно, ми не можемо недооцінювати е, того, яку інколи може мати владу, яку владу може мати нечиста сила, ту, яку йому, яку їй попускає Господь. І разом із тим ми не повинні боятися нічого, крім гріха. А інколи буває і таке, що наші помисли, наші думки стають для нас бісами, і ми вже вважаємо, що ми з бісами воюємо. Інколи таке буває у людей, коли вони оцерковляються, здається їм, що от уже біси з ними воюють. В давньому Патерику розповідається про випадок, Один відносно молодий монах підійшов до старця і запитав: «Отче, що мені робити? Біси заважають мені робити добро, заважають мені творити добрі справи, виправлятися». І старець йому говорить: «А чому ти подумав, що це біси?» Біси воюють, сказав старець, з Мойсеєм і з подібними йому. Він мав тут на увазі, вочевидь, Мойсея преподобного, який з бісами воював. Мойсей Мурин є такий святий е, раннього етапу монашества. А може, він мав на увазі і Мойсея давнього пророка, якому Господь давав велику силу, таку, що він і самим Богом спілкувався, і ми його називаємо е, пророком і боговидцем. А для тебе ж, сказав старець, і для таких випадків, запам'ятай це, саме те діє, що наші помисли стають для нас бісами, і вони змушують нас щось зробити. Ми з ними не воюємо, не відбиваємо, це наші особисті помисли. А ми вже вважаємо, що ми воюємо із бісами. І ще наостанок я хотів би нагадати таку одну приказку. Її не зустрінеш у святих отців, але вона, я думаю, має право на існування. Зло не можна перемогти, тому що боротьба з ним і є саме життя. Так от, виходячи навіть з цієї філософської приказки, ми повинні пам'ятати, що все життя християнина – це невидима боротьба, невидима війна або невидима брань. І ми повинні завжди бути воїнами тими, які ніколи не повинні собі дозволяти розслаблятися. Ми повинні бути завжди пильними, завжди повинні бути духовно бадьорими, повинні бути готовими відбивати атаки нечистої сили. А інколи просто наші помисли, наші немочі стають для нас нечистою силою. Ми вважаємо, що ми з кимось воюємо, а це просто наші немочі, які ми не хочемо за собою визнати і не бажаємо виправлятися. Дай Боже, щоб ми долали зло добром, і дай нам, Боже, вести все життя боротьбу з собою і бути воїнами Христовими добропереможними. Амінь.